Здорово, народ! Нарешті Габен випустив обнову, що можна забрати призи після предікшенів International, після фентезі команд. І так, в мене вийшло двадцять одна тисяча чотириста вісімдесят очок, це дев'яносто восьмий процентів. Отримати нагороди. Так, бачимо, що я попав в дев'яносто п'ять відсотків процентів. Мені два місяці Dota плюс. Раз і два. Сюди. Дальше. Регалію отримую. Е, і тут я оберу Ліончик. Ліончика беру. Він, як, як на мене, самий прикольний. Так. І аркана. Одну з аркан. Обрати на вибір. Коротше, загалом, що ми маємо? Отакі нагороди. Я поки аркану брати не буду. І е, що вам хочу сказати. Оці аркани. У мене у друга аркана випала, він взяв на Скаймага аркану, і її можна обміняти. Тому, якщо у вас декілька аккаунтів, можете скинути з одного на інший. Або скинути другу, якщо, типу, комусь хочеться, типу, аркану чи ще щось. Чи якось продати, намутити. Коротше, можна передати Скаймага аркану. Венги, я так думаю, також. Ще одного друга, ви, він взяв аркану на Легіонку. Її чомусь не можна було передавати. Тому це з усіма арканами так не працюватиме. Напевно. А можливо, коротше, треба розбиратися, що там за обнова, бо тільки-тільки обнова вийшла, можливо, щось ще не допила, не допиляно. Тому майте на увазі. Так, до того ж, регалії передавати не можна. Я от нажимаю тут, немає кнопку «Загорнути в подарунок», і на ній пише: не вмінюється не та не продається. А на тій аркані писалось, можна обміняти. До того ж, бачите, ось навожу на Dota Plus, можна дарувати. Dota Plus можна дарувати, перекидати між аккаунтами, ну, один раз, я так розумію. І все. Тому з Dota Plus також. Отакі штучки. Тепер ви в курсі. Все, народ. Нарешті залутали нагороди. Хто в який, напишіть в коментарях, попав процентів. У мене, до речі, ще один мій аккаунт, десять тисяч вісімдесят очок. Було написано дев'яносто процентів, але в кінці скинуло на вісімдесят дев'ять процентів, і так аркану я не отримав. І ще мій один аккаунт дев'ять тисяч сімсот двадцять очок, також досить рядом, і ну, також я там аркану не отримав. Ото так. Все, БП.